Так, шановні члени комісії, шановні присутні, всі в зборі. Починаємо роботу. На сьогоднішнє засідання наше виноситься чотири питання. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно. Питання перше. Про переобрання секретаря постійної комісії з питань соціального захисту населення, освіти, охорони здоров'я, культури, молодіжної політики, спорту та туризму з наступного засідання комісії. Доповідач я доповідаю. Так як у нас вбачається в діях голови комісії корупційна складова є, тому що питання, які обговорюються і приймаються, голова комісії, в принципі, то, як казала Галина Іванівна, має право, але не має права. Понімаю, як хочеш, і в словах було. То я, в принципі, згоден не знаю, що треба переобрати. А це ми зараз говоримо про секретаря.
Угу.
Ну, якщо перебирати голову постійної комісії, то, звісно, що треба перебирати і решту. Ну, в принципі, що я ще можу сказати по цьому питанню? Більш нічого. Є вимога така від депутатів нашої громади.
Комісії, від депутатів нашої комісії,
Ні, від депутатів селищної ради. Замінити голову, замінити всіх, зробити революцію. От, в принципі, по цьому, якщо подивитися, то у нас і земельна комісія, там теж проблема. Якщо Кошель, у нас голова комісії, він же на землі працює і розпоряджається цим питанням і веде ці справи всі, то там теж так само можна сказати. Ну, це все.
Кошель не працює в бюджетній установі.
Ну так, да, Кошель не працює в бюджетній установі, але ж він то він голосує ж там.
Раніше. Ну, за цим питанням не голосує.
Ну, тут теж можна було б не голосувати. Ну, як є, так і є. Так що пропоную я, щоб давайте обговорювати всі три питання всі одним пакетом, у мене така пропозиція, бо вони всі пов'язані.
а тоді за кожне віддільно проголосувати.
А тоді за кожне окремо проголосуємо.
А насчет революції? Може в Київ поїдемо. Хоч в історію.
Я пропоную, шановні колеги, головою комісії переобрати заступника теперішнього Рокочого, ну, на місце голови комісії.
Так ми ще секретаря вибираємо, чи ти хочеш?
Ні, я три питання.
Ні, ми за всі три питання, ну, зараз
За всі три питання разом.
Всі три питання, а потім
обсуждаємо, а тоді просто голосуємо, да і все.
пропоную пропозиції мої такі. Пропоную заступником голови комісії обрати Ільченка Олександра Миколайовича, а секретарем
Член комісії.
Павла Павловича. У кого які пропозиції ще є? Давайте обговоримо це все.
Анатолій Вікторович свою корупційну складову прибрав, а мене <laughs> залишає.
Ну, так як у нас тут не дуже багато, то як не крути, в принципі,
Ні, ну дивіться, як ви кажете про Кошеля. А кого, наприклад, ну, людей треба, щоб людина хоч якось, щоб в чомусь розбиралася, да? Чи може Бойчуку поставити в земельну комісію, да? Ну, от вона шарить там.
Ні, ну там, Олег, там з Кошелем там в земельних там менш проблем.
вона шарить в усьому.
Просто в нас, що Анатолій Вікторович керівник комунального закладу.
Ні, ну так правильно. Я маю на увазі, що, Саша, тобі дивись заступником, ти все-таки там же ж варишся в цьому культурно-спортивному котлі, понімаєш? І як ніхто знаєш от ці всі нюанси культурно-спортивні, правильно?
Ні, так я...
Ну, хай уже ж Бойчиха ж до тебе не буде придиратися, що ти заступник.
Ні, це зрозуміло.
Ну,
Так там Абунчика, що на Бучі, у нас.
там, хто зна, де Вікторович там їй дорогу перейшов, мене захотів на якомусь мероприятії співати, ну,
Гірше, гірше.
Я, в принципі, знаєте, що я хотів
чи концертну групу.
Було все добре, а зараз.
додати? Знаєте, що я хотів додати до всього сказаного?
Ну, скажімо так, то, що в нас ще тут юриста нема, там ми підпадаємо під закон не тільки про депутати місцевих рад, а і органи місцевого самоврядування, а ще і про запобігання корупції, скажімо так, ми як посадові особи, да? О, то, скажімо так, ці контролюючі органи, якщо схочуть, так приліплять в будь-якому випадку, що я вже стикався з ними і знаю.
Олександр Миколаївич, я хотів додати,
Але з іншої сторони, знаю, що як, скажімо так, депутатів у нас у нашій комісії не так то й багато, якщо всіх подкидати і це, так.
Да й ділить тут нема чого, це не земля, не.
Так що я особисто за те, щоб голову комісію новообраних депутатів хай починають, хай керують і так далі, щоб вони не заангажовані, не за це, незалежні, скажімо так, от до них прийшли.
Хто в цій комісії заангажований, я извиняюсь.
Його <laughs> керували, а тепер давай його молодий.
дивіться, що я хотів сказати, що, Олександр Миколаївич.
Молодим у нас дорога.
Діло в тому, що за ці 5 років, Олександр Миколаївич, за ці 5 років я скажу, що наша комісія може, мабуть, одна з найкращих із усіх комісій нашої ради.
А поважним починати.
Чого? Тому що ми з вами ні разу ніде не поспорили, ми з вами приймали одноголосно всі рішення, і тобто ми не портили Каші в роботі.
То що тут ділить нема чого, понімаєте, ми не лазили.
Да, тут нема чого ділити. Я не думаю, що можна, хто б з нас би не був головою комісії, що щось би там помінялося, або якось би не так би. І толку з того, якби я там десь не проголосував за гроші, наприклад, на спорт чи на культуру, чи ще кудись. Ну, я не бачу тут ніякої,
Ні, так тут же не це. Тут
Гроші це ж фінансова комісія, ми до грошей ніякого відношення не маємо.
логіка, я погоджуюсь і так далі. Але знову ж таки, це корупційне законодавство, я теж до цього, до комісії трохи там, ну, прочитав, так, ну, дійсно, керівник комунального підприємства, якщо він депутат, підпадає, може підпасти під це. Так само, як і керівник структурного підрозділу органу місцевого самоврядування, то теж може підпасти. Розумієте? Тут ми ж тебе не звинувачуємо, що ти собі там на культуру грошей багато навибивав, хоча багато.
ну, як би то не було, я думаю, простіше. Ну, да. Ну, багато, а що ж робити?
Так а що ви, ну ви можете попросити.
Культура.
Все одно це рішає сесія, рішає там фінансова комісія, виділить чи не виділить. Ви як керівник, ну, цього культури там і мистецтв, ви можете тільки там посчитати, а нам треба там стільки грошей там на костюми, на мікрофони, на кардебалет.
Я почав говорити про Бойчуху, тут не в Бойчихі справа.
Ну,
Ну, просто вона знає, що вона балакає, їй треба щось там десь то про Снігурочку, то про ще щось, то вона навчилася там в галях вимірювати компетенцію людей. Ну, це таке діло, це її проблеми. Але справді голова комісії, я думаю, що некоректна і неправильна людина, яка виконує обов'язки, ну, в даній ситуації зі мною тут проблема. Я думаю, правильніше буде, якщо я не буду головою комісії, а буде хтось інший, так буде правильніше.
типа бережено Бог береже, так?
Ну, так.
А от.
Трохи вже
Да.
Так, голосуємо. Значить, давайте, пропозиція в мене така. Проголосуємо голову, секретаря і, тобто голову, заступника і секретаря Попову, не по пунктах усіх.
Ти можеш
Все зразу то і все. Якщо претензії, на які претензії? Нічого ділити.
Ні, в принципі, ми повинні проголосувати за кожного окремо.
Нічого, нам треба по процедурі, так як книжка пише, його пройти.
Де? Ну давай.
Давай по першому питанню, по другому, по третьому.
попроси Сергія, щоб договорився.
Давайте по
Подавати гроші їм дамо.
Да.
пунктах отак.
Ну, перше секретар.
Да, перше, пропозиція в мене була така.
Да, він не голосує.
Секретар у нас Павло Павлович, заступник Олександр Миколайович, голова комісії, це моя пропозиція така була, Сорокуча.
Не утримується. Давай по першому питанню вирішимо.
Перше питання, хто... Ні, а ще пропозиції які є чи нема?
Ні, Павлович Аліна.
Нема що вибирати.
Тоді голосуємо, хто за те, щоб ви обрати секретарем постійної комісії з питань соціального захисту населення, освіти, охорони здоров'я, культури, молодіжної політики, спорту та туризму з наступного засідання Павла Павловича.
Не немає Павла числа, ну
Да, ми не голосуємо.
Є.
я.
Пішли друге питання. Про переобрання заступника голови постійної комісії з питань соціального захисту населення. Моя пропозиція була, це Ільченка Олександра Миколайовича. Прошу голосувати, якщо немає пропозиції більше. Хто за? Є. Про переобрання голови постійної комісії з питань соціального захисту населення. Пропозиція була Рокучева. Нема пропозиції більше?
Ну, ми вже обговорили, що це то процедуру соблюсти.
Немає. Голосуємо. Так, вирішено. Пішли питання четверте.
Так, а привітати хочого з обранням голови.
Це...
Та квітки мороз, квітки померзли.
Зараз ми його розкрутимо.
І ще сесія, ну, хоч у цьому кругу.
Так, наступне питання про внесення змін до положення про Центр надання соціальних послуг Згурівської селищної ради та затвердження його в новій редакції. Доповідач Тарасенко Тарас Миколайович, директор Центру надання соціальних послуг.
Так, ну що ж, ми до вашого відома представляємо проект рішення щодо внесення змін до положення про центр надання соціальних послуг. Дані зміни вносяться в зв'язку з прийняттям постанови Кабінету міністрів від 26 грудня 2025 року номер 1750, який звучить деякі питання оплати праці працівників надавачів соціальних та реабілітаційних послуг. Вивчивши цю постанову, вносимо ці зміни. І на ваш розгляд.
А що там конкретно в змінах?
Ну, там упорядкували затвердження оцього кошторису нашого і штатного розпису. Конкретно, що вказано у даному положенні, то тепер кошторис буде погоджувати нам соціальний захист, а штатний розпис – виконавчий комітет. Все інше залишається там за радою районною. Перед цим воно затверджувалось головою, із-за чого якби трошки вище заробітна підстава.
А оце в постанові Кабміну, оце порядок цей упорядочили, да?
Ну, це воно там виплати оці всі, ну якби десь є воно це.
Ну, тобто підставою для внесення змін є постанова Кабміну, да?
Не читали мимо, ну,
Справа, направо десь.
да, відповідно,
Да, Наталка, да.
Бо ми вже,
ми його це вже ж, ну то ж ви структуру міняли минулого разу 10 жовтня.
Вас там чекають.
ну, то ж я тільки хотів сказати, регулювали що.
Да. 10 жовтня то була зміна структури. Структура, коли вводили ветеранський простір тоді, додавали туди працівника, керівника і цього ж психолога, да, три чоловіки. А це тепер уже, бачите, бо зараз це питання важливе, воно весь час оновлюється, і ми мусимо йти в ногу з часом. Так що просимо вас погодити чи не рекомендувати сесії внести зміни.
Та куди діватися?
Шановні
Хто це должен говорити зараз?
Поки що
Який
<laughs>
Анатолій.
голова?
Вже ж новий голова комісії.
А хто за не виставлявся, не знімався?
питання ще які у кого?
Оля Миколаївна, а чому у нас, чесно кажучи, ж теж у нас комунальний заклад? Так, а до цього чого у нас голова затверджував, не виконком?
Ну, так було прописано не в положенні, да.
Так прописано в попередньому.
Да. Через що вносимо зміни до положення, щоб писати це положення.
А.
Так само в тому році по культурі ми робили, да, по всіх закладах, щоб
Та по всіх. Ми ж тоді, Олександр Миколаївич, обговорили ці питання. Чого на виконком тепер затверджує все, не голову.
не одноосібно, а органи.
Ось так.
Питання є? Питань нема.
Питань немає. Ставлю на голосування. Обговорене питання. Хто за те, щоб винести питання на сесію, рекомендувати сесії, підтримати проект рішення. Прошу голосувати, хто за. Одноголосно. Всі питання ми з вами розглянули. Всім дякую за роботу.
Анатолій.